У далекому лісі, де дерева дотикаються до небес, жила маленька сова на ім'я Луна. Вона була дуже розумною, але не мала багато друзів, бо була ще маленька. Її пір'ячко було ще м'якеньким і дуже світлим, наче місячне сяйво. Луна дуже любила дивитися на нічне небо і мріяти про те, що там, далеко за хмарами, є місця, де можна зустріти інших істот, схожих на неї. Одного вечора, коли ліс поринув у темряву, Луна вирішила здійснити свою маленьку мрію. Вона полетіла вище і вище через великі дерева, минаючи своїх друзів місяців і зірочки, аж поки не потрапила у зоряний ліс. Цей ліс був незвичайним. Дерева в ньому були не з звичайної кори, а зі світла, а листя відбивало всі кольори веселки. Луна була здивована і захоплена красою цього місця. Вона пролетіла повз дзеркальні річки і величезні кристали, що сяяли, наче світанок. Несподівано вона побачила величезну сову, яка сиділа на великому кристалі. Її пір'я було чорним, мов нічне небо, а очі, як два місяці, світилися лагідним світлом. «Привіт, маленька сово», – сказала велика сова. «Я Мела, охоронець зоряного лісу. Що привело тебе сюди?» Луна здивовано подивилася на нову подругу і відповіла. «Я просто дуже хотіла побачити, як виглядає цей чудовий ліс. Я мрію дізнатися більше про зорі та всі таємниці нічного світу». Мела усміхнулася. «Це добре. У кожної зірки є своя історія, а кожна ніч – це шанс дізнатися щось нове. Але пам'ятай, що найбільша таємниця ночі – це сама ніч. Вона дарує нам тишу та спокій, щоб ми могли побачити диво навколо.
З того часу Луна частенько прилітала до зоряного лісу, щоб подивитися на нові чудеса і слухати історії від старої сови Мели. Вона зрозуміла, що найбільша краса ночі – це її тиша та мрії, які можна здійснити, коли вірити в себе. І з того часу щоночі Луна, сидячи на найвищій гільці свого дерева, дивилася на зорі, мріючи про нові пригоди. Нехай і тобі сняться чудові сни цієї ночі. На добраніч!